Вітаю всіх! Пропоную вам глянути, що там обіцяють стосунки на цих вихідних двадцять другого двадцять третього лютого. Як завжди, нагадую, що це розклад загальний, тому та інформація, яка вам підходить, вам подобається, ви можете її сприймати. Якщо вона вам не подобається, ви просто відмовляєтеся і не тягніть чужого до себе в жодному випадку, тому що це загальний розклад. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, що у вас? Десятка мечів. Ну, у вас якась така неприємна ситуація у стосунках може бути на цих вихідних, коли або стан здоров'я буде у вас такий, або настрій якийсь неприємні такі, можливо, думки вам заважають насолоджуватися. Також, можливо, там буде голова боліти чи ще що-небудь, ваш партнер може неправильно це зрозуміти і все це, ну, на свій розсуд сприйняти. Також, можливо, у вас якісь сумніви будуть, щось вам там буде таке не дуже приємне. Але ж вам варто розуміти, що в більшому ступені оті ситуації неприємні, які будуть викликати у вас головну біль, то ви самі собі можете це створювати, ті проблеми. Ну, а ще, можливо, вам на цих вихідних доведеться зіткнутися із труднощами, які ви вже вважали, що ви їх прожили. Тому будьте обережні на цих вихідних. Ситуації у вас в стосунках будуть непередбачувані. І ще вам не варто розчаровуватися, тому що все, що зараз ви бачите, у вас сприймається таким чином, що ніби щось таке невиправне у вашому житті відбувається. Але через якийсь час все буде виглядати зовсім по-інакшому. Тому не варто розчаровуватись, накручувати е- і доводити себе до такого якогось стану, де ви потім будете навіть хворобливо себе почувати. Трішки позбавляйтесь негативних думок, і тоді вам буде покращуватися обстановка. Так, це був перший варіант. Другий варіант. Чого вам очікувати? Верховна Жриця. По другому варіанту, на цих вихідних на ваші стосунки буде впливати особа жіночої статі. Це може бути жінка із вашої родини, старша за вас віком. Всі, хто сюди, всіх категорій, які сюди можуть підпадати, це мами, свекрухи, тещі, старші невістки, старші е, сестри, е, хто ще в нас там може бути. Е, ну, от дивіться, ця людина буде, можливо, вам навмисно якісь там такі фрази підкидати або сумніви, щоб у вас виникали. Ви й самі, можливо, будете важко вам порозумітися на цих вихідних, тому що вам будуть заважати або якісь образи, або якісь страхи, або, можливо, нерозуміння ситуації, яка у вас там склалася. Можливо, будете якимись перебувати в таких ілюзіях, які ви самі собі придумаєте. То вам, помимо того, що ви самі себе будете накручувати на цих вихідних, то ще якась особа жіночої статі буде вам оту всю каламуть ще допомагати навіювати на вас. Але ваша, для вас завдання буде на цих вихідних не піддаватися на оці провокації, ну, не варто там зависати і відчувати, що тільки хтось на вас тисне. Можливо, вам самим потрібно дослухатися до своєї інтуїції, урівноважити свої е, почуття, емоції, не поспішати приймати рішення і дослухатися до внутрішнього голосу. Тобто довіряйте більше своїм почуттям, тому що, ну, вам потрібно більше звертати увагу на внутрішню суть того, що відбувається. Не варто сюди втягувати інших людей. Спочатку розберіться і самі із собою, а потім вам може трошки ясніше стане про те, що там у вас ваш партнер вам чи бажає, чи допомагає, чи ще що-небудь. Тож, дивіться, звертайте увагу на свою інтуїцію. Не варто очікувати чогось такого занадто не такого, як ви звикли. Все буде загалом, як завжди, тільки трішки потрібно бути більш терплячими. І третій варіант, що у вас очікується? Лицар Пентаклів перевернутий. Якісь у вас перепони будуть із поїздками, із вирішенням питань. Можливо, у вас якась запланована сімейна поїздка, можливо, ви десь планували за покупками, збиралися, то вам варто розуміти, що будуть певні перепони, які будуть заважати вам здійснити оту поїздку. Також, можливо, у вас ця поїздка буде пов'язана із якоюсь покупкою нерухомості для родини, щоб створити свій комфорт, затишок. Але у вас також чогось не вийде, можливо, не вистачить фінансів, можливо, щось, транспортний засіб вам буде там, ну, ніби поламатися щось може, але на те треба звернути увагу. Ну, а загалом це будуть більше, знаєте, такі у вас фінансові проблеми, які вам просто не дадуть от тих приємних емоцій, які завжди ми відчуваємо, коли у нас все вдається, все складається так, як нам потрібно.
І тому не варто розраховувати на такі дуже близькі стосунки. Все буде дещо прохолодно, кожна людина може бути зациклена на особистості, на своїй, і не мало йти на контакт, не варто через це розчаровуватися, просто вам потрібен відпочинок. Ну і ще, можливо, вам просто потрібно, крім відпочинка, ще відновити свої ресурси, поповнити свої фінанси. Тому переключайте свою увагу на щось інше, економте свої сили, фінанси, здоров'я, а не з'ясовуйте стосунки і не варто говорити в жодному разі образливі слова, тому що вони пам'ятатимуться дуже довго. Ну, це був третій варіант.